Овіяна солоними морськими вітрами, пропечена ясним південним сонцем Еллада. Саме так милозвучно і ласкаво називали свою землю давні греки. Себе ж іменували еллінами. Мало у світі народів, які, попри свою нечисленність, так доленосно вплинули б на історію і культуру всього людства. Еллінська міфологія дуже-дуже розмаїта. За уявленнями давніх греків, усі боги жили на горі Олімп. На небі правив Зевс. Високо-високо на вершині Олімпу стояв його трон. Звідти цар богів пильно стежив за всім, що робиться в усіх трьох світах – надземному, земному і підземному. Коло нього був орел, втілення Зевсової влади. Зевс міг покарати або помилувати будь-кого з богів або людей. Він вирішував результат війни і насилав на землю потопи, моровиці та інші лиха. Влада Зевса була неподільною і необмеженою, і ніхто з богів або смертних не міг їй опиратися. Непокірних він карав блискавками й громом, тому його звали ще громовержцем. Правда, була на Олімпі одна богиня, якої іноді побоювався сам Зевс. Це його дружина, богиня Гера, покровителька шлюбу та сім'ї, яку дуже шанували елліни і яка мала на чоловіка великий вплив. На морях правив Зевсів брат Посейдон. Якщо ви побачите на морі високі хвилі із сивими чи білими гребенями, то знайте, що це мчать Посейдонові коні, бо гребені піни, баранці на морських хвилях – це гриви його буйних коней. На водних просторах усе відбувалося з волі бога морів і океанів. Тому, хоч би як лютували вітри, шторм не здійсниться без Посейдонової згоди, доки він не запряг своїх коней хвиль. Давні греки, живучи біля моря, дуже шанували Посейдона. Глибоко під землею, у вічній пітьмі, панував Зевсів брат Аїд. Його ім'ям іноді назвали підземне царство, де він правив. Туди потрапляли тіні померлих.
Вхід живим людям до Аїду був заборонений. Його стеріг жахливий триголовий пес Кербер із палаючими червоними очима, з гадюками на шиї і драконячим хвостом. Жила на Олімпії богиня мудрості та непереможної справедливої війни Афіна, велика богиня, яку теж поважали греки. Її ім'ям назване найвизначніше місто Еллади, а нині столиця Греції Афіни. До речі, вона була донькою самого Зевса і народилася із його голови. Одним із найвідоміших олімпійців був золотоволосий Аполлон, бог скотарів і покровитель мистецтв, який керував дев'ятьма музами. Богинею краси в давній Греції вважалася Афродіта, яка народилася із морської піни. Вона теж була донькою Зевса. Жив на Олімпі і войовничий Арес, бог несправедливої війни і розбрату, який постійно підбурював богів і людей до чвар та усобиць. Цей бог значно відоміший у світі під іншим ім'ям, яке дали йому римляни – Марс. На його честь назвали криваво-червону планету, що виглядає дуже войовничо. Улюбленцем олімпійців був Гермес, бог торгівлі і покровитель купців. Він був ще й посланцем богів, передавав їхні накази в найвіддаленіші кінці землі, в Аїд, ну тобто словом скрізь. Найчастіше його зображували з крильцями на шоломі або на сандалях. Якщо уважно придивитися до вивісок на сучасних комерційних фірмах, часто можна побачити бога з крильцями, бо сучасні бізнесмени поважають свого покровителя до цього часу. Кульгавий Гефест був богом ковальства і робив найкращу у світі зброю. Як найкращого коваля, Зевс примусив його прикувати до скелі непокірного Прометея, що викрав на Олімпі вогонь для людей. Мешкав на Олімпі і бог родючості та виноробства Діоніс. До слова, всі Дениси завдячують своїм ім'ям саме йому. Звичайно, це лише найвідоміші з еллінських богів, а усіх їх важко й перелічити.